Йдеться про, насправді, питання національної безпеки. Бо енергетична безпека держави – це складова національної безпеки. Якщо ми раніше від Росії залежали по газу, по кабальному договору 2009 року, от нема жодної людини в Україні, яка задоволена тарифами. І я перший незадоволений, і моя мама, коли платіжку отримала, показала, і я свою платіжку, коли побачив. Але в платіжках, тарифах 60% – це вартість російського газу. Це кабальний газовий договір 2009 року, по якому ми щороку переплачували 6 мільярдів доларів. За 6 років ми переплатили 36 мільярдів доларів. От де тарифи, от де гроші на енергомодернізацію, от де гроші на те, щоб покривати дефіцит нафтогазу. Ми платимо за кабальний російський договір. Тому, щоб знизити тарифи, треба розірвати цей договір, укласти новий. Треба запроваджувати масштабні програми з енергозбереження, а не повітря гріти, кілометри труб зимою сніг розтоплюють.
Розірвати то можна, а хто ж дасть?
Як то дасть? В односторонньому порядку. Є міжнародне право, новий, а куди Росія дінеться?
А укласти новий такий.
Розірвати два договори. Один договір на постачання російського газу до України, другий договір на транзит російського газу України і Європи, який теж абсолютно кабальний і невигідний для України. Копійчана ціна за транзит російського газу. В односторонньому порядку розірвати обидва договори, так передбачає міжнародне право. Бо в Стокгольмському суді ми вже рік судимося і будемо ще до нових віників судитися. І кожен рік по 6 мільярдів переплачувати. Розірвати і змушувати Росію укласти новий договір. Причому разом із європейською спільнотою, і з нашими міжнародними партнерами. Іншого шляху немає. А інший шлях – це перекладати проблеми на плечі простих людей. Олігархам при банді Януковича, олігархам списали 24 мільярди гривень заборгованість за спожитий облгазами державний газ.